Всіх вітаю, друзі! Українці в Польщі масово подають заяви на отримання міжнародного захисту або додаткового захисту, як його ще називають, на території Польщі. На мою думку, такі дії, такі цифри і збільшення попиту однозначно говорить про те, що на сьогоднішній день політика наших українських менеджерів в сторону українців, які проживають за кордоном, не співпадає. Слова не співпадають з дійсністю. Бо на словах всім говорять, що ми хочемо заохотити українців повертатися назад додому, а всі дії, які відбуваються на сьогоднішній день, показують зовсім інше. Показують, що дії, закони, всякі постанови і так далі тільки відштовхують українців, які проживають за кордоном, і заставляють їх шукати додаткового захисту за кордоном, для того, щоб ні в якому випадку не попасти, не приїхати назад в Україну, як мінімум найближчим часом. Ми сьогодні це розберемо. Дивіться відео, будь ласка, до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими та, врешті-решт, з іншими ботами, які атакують мій канал, канали моїх друзів. І підписуйтесь для того, щоб не пропускати нові випуски. Дякую кожному з вас. Отже, в Польщі вже вдвічі збільшилась кількість українців, які подали на міжнародний захист. Це при тому, що рік навіть не закінчився. Кількість заяв громадян України на отримання міжнародного захисту стрімко зростає. В порівнянні з минулим роком українці майже в два рази частіше просили надання статусу біженця. Ймовірно, збільшення заяв пов'язано зі зміною законодавства України щодо військового обліку. Але насправді це почалося ще трошки раніше, бо ми знаємо, що закон про мобілізацію вступив в силу 17 травня, а кількість заяв почала стрімко зростати ще від початку року, відколи почались просто слухи про те, що не будуть видавати закордонні паспорти українцям. А нагадаю, що отримання міжнародного захисту є альтернативою для українців, тому як після отримання міжнародного захисту ви можете отримувати документ подружжя або так званий сірий паспорт, про який ми з вами говорили в минулому відео. Щодо кількості осіб, в 2023 році за весь рік було подано 1200 заяв про надання міжнародного захисту, і він мав охопити 1600 осіб. Це пов'язано з тим, що в одній заявці може бути декілька людей, бо подається одна заява там на всю сім'ю, наприклад. В цьому році ситуація кардинально змінилась, і в деяких відділеннях кількість заяв зросла на 200% вже. І станом на 31 липня 2024 року кількість заяв перевищує вже фактично результати всього 2023 року. А в нас, нагадаю, що після цього так ще серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, ще цілих 5 місяців, коли також люди будуть подавати заяви. Тож за весь рік кількість заяв вона може збільшуватись просто в рази. І це, до речі, впливає, на жаль, і на час розгляду заявок. Бо якщо раніше заяви розглядались там в період від 2 до 4 місяців, то зараз цей розгляд вже триває там від 3 і в деяких випадках доходить навіть до 15 місяців. Тобто дуже довго їх зараз розглядають, і якби цей термін він буде ще розширюватись. Починаючи з січня 2024 року, кількість громадян України, що подали на міжнародний захист, склала 2124 заяви. Охороною охоплені майже 3000 осіб. Далі. Найбільше в цьому році українці... Ага, це понятно. Також хочу нагадати, що в грудні 2023 року вперше з'явилася інформація про те, що українцям, можливо, будуть не видавати паспорти. Потім на декілька місяців про цю інформацію забулись. В Україні різні там депутати говорили, що ні, ні в якому випадку консульські послуги не будуть заборонятись, українцям з видачею паспортів за кордоном не будуть вводити ніяких обмежень. Потім в одну секунду просто це ввели, сказали, що після 17 травня паспортів видавати не будуть. Люди хлинули одразу подавати на паспорти, але ми пам'ятаємо, що була якась напівлегальна постанова, не постанова, якесь розпорядження від когось там, яка забороняла там від 25 квітня взагалі отримувати паспорти без військово-облікових документів чоловіка мобілізаційного віку. Це було другий такий удар, а по факту просто не видають паспорти навіть тим, хто подавав їх ще в лютому 23-го. Тобто відбувається повний безлад. В ДП-документі кажуть, що в них проблема з системою, але навіть самий криворукий програміст за ці 4 місяці міг би вже виправити будь-яку неполадку в системі. А так ми просто бачимо, що людей тримають за ідіотів і роблять це лише для того, щоб люди не змогли подавати якісь заяви до судів і так далі. Бо дуже комфортно ховатися за технічними проблемами, бо це можна спихнути на якийсь форс-мажор, а не на виконання своїх домовленостей, скажімо так, з замовником, тобто з українцями, які замовляли собі паспорти.
От. І на сьогоднішній день для багатьох громадян України отримання міжнародного захисту є альтернативою в випадку закінчення терміну дії закордонного паспорта або легально далі продовжувати перебувати в Польщі. Розгляд справ, як я вже сказав, триває зараз від 3 і навіть до 15 місяців, але це виключно там в окремих випадках. Також, друзі, що хочу сказати, що повернемось до того, про що ми говорили на початку. З однієї сторони, в нас є заяви перших осіб України, які говорять про те, що українців потрібно спонукати повертатись в Україну, потрібно зробити так, і вони роблять все для того, щоб українці самі, не примусово, а самі хотіли повернутися назад в Україну. З іншої сторони, ми бачимо заяви різних депутатів, радників, хуядників і так далі, які починають розказувати, що українці, які проживають за кордоном, це не українці, це зрадники, це ухилянти, це ждуни, це манкурти і ще мільйон дуже цікавих слів різних є нових. І на словах ми бачимо, так, що треба повернути українців, треба зробити, щоб українцям було добре, щоб українці жили вдома на рідній землі, а на реальних справах і на цифрах ми бачимо, що все більше українців шукають варіантів, як зробити так, щоб ні в якому випадку не повернутися назад в Україну. Якось так це виглядає. На жаль, це виглядає дуже сумно і хотілося б, щоб насправді були переглянуті, по-перше, ті рішення, які вже були зроблені з приводу консульських послуг, з приводу офіційних заяв, заяв офіційних осіб, заяв депутатів, які робляться в сторону українців за кордоном. Бо оцей хейт і оця ненависть, яка розпалюється, яка накручується, яка роздмухується, вона точно не буде спонукати нікого повертатися назад. Знаєте, це може робити тільки людина, або яку це не буде стосуватись, або людина, в якої є проблеми з психікою, так? Бо це мені нагадує ситуацію, коли жертва постійно повертається до аб'юзера, який її б'є. Якось так це виглядає, і після сварки аб'юзер їй знову дзвонить, каже: вертайся, я тебе буду любити і так далі. І людина повертається, знаючи, що її там жде. Якось, на жаль, це, можливо, не найкращий приклад, але мені це зараз бачиться саме так. Ви свою думку з цього приводу можете писати в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.